Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Тебе вітаю, ненька Україна. Бачите, пошти десять хвилин на другу годину. Я вже прийшла, ходила, гуляла, до Скансі ходила. От, погода у нас холодна, мінус два, але ще листя, бачите, де на деревах є. Ну, вже на ніч буде до п'яти морозу, то тоді вже вони бистренько так пооблітають. От, ще досі сумку не віднесла в той куток. Не хочеться виходить, холодно. Що я ходила в Скансі? Я ходила в Скансі купити оці конфетки. Вони так стоять два п'ятдесят, а у магазині Токман о, до, до завтрашнього дня вони стоять євро. Ну, тільки треба купонка. Купонка в мене в телефоні. Я собі за- забила м, той этот, ем, ну, їхнє там приложення, яке вони там казали, казали, мазали, і все зробила. До другого двадцять четвертого конфетки ці. З, з ментолом вони. Вони хороші конфетки. Тоді пішла в Сіті Маркет, купила собі ось, я люблю отакі калинка, калинка. Отакі йогурти. Три штуки на євро. Тоді купила оцей салат. Тут картопля, огірок і цибуля. А от е, п'ятдесят дев'ять центів. І купила, мені щось захотілося, оцей сирок, той, що то ма- мажуть на хліб, да? За євро дев'ятнадцять. Купила сирка такого собі ще. М, Люблю я його. Він е, е, kevyet сі- sipuli. Це, це з зеленою цибулькою. Оце таке весняною. Оцей салатик я теж люблю. Ну, я тільки зараз зварю дві крашанки. От, і м, буде той. Добавлю туди дві крашанки, буде такий салатик. Ну, можна ще й додати ковбаску, і взагалі буде олів'є. У мене є ковбаска, я, мабуть, так і зроблю. От. Тоді зайшла в магазин, взяла оце е, поло це для мужиків і Армані, е, Армані Діджо, це теж для мужиків. От отак сходила, прогулялась, нікого не бачила знайомих, так прогулялась та й все. З утра встала рано, поприбирала, е, поли помила, квіточки поухажувала та й все. Більш нічого й не робила. Зараз хочу вам розказати, ото вчора в мене був один комент. Люди добрі.
Матінько Божа, які ж люди бувають дурні, га? Пише мені одна. Ага, вигнали тебе з тієї квартири. Щас я трошки забіжу впір- вперед і розкажу, що я завжди, як оце розказую там про свою квартиру, мені частенько кажуть, яка в тебе квартира хороша, яка ета. Ну, люди ж не бачили, в якій я до того жила квартирі. Ну, вони так і оце й кажуть. Хороша у нас була квартира з Юрчиком <coughs> до цієї квартири, велика, шістдесят квадратів, але там вона була без ремонту, зразу вам скажу, трошки отак подушку під спину. Вона була без ремонту, вона була від Хельсінки, Асунто Салко Оу, така фірма. От. Вона була дешева, та квартира, бо вона була е, того м, дом той построїли у сімдесятому році, там не було ремонту. От. Ну, справа не в тому. Я оце завжди, як гуляю, показую той дом. <coughs> Ой, і оце ж зараз розказую, кажу, ой, я так жалкую, що я, що ми з'їхали з тієї квартири. А з'їхали ми ж, я ж уже сто п'ятдесят раз розказувала і ще сто п'ятдесят п'ятий раз розкажу. Для отих от е, їбучих матрьошок, які ото так ото заскочила, наперділа, побігла далі пердіть. Так оце я для таких розказую, що м- ми з'їхали від тіля з цієї квартири тільки по той причині, що там не було ліфта. А Юрчик уже був дуже больний. Ми п- с- п- приїхали сюди двадцятого м, березня, і він через півтори місяці вже пішов. Його вже не стало через півтори місяці. Якби я знала, що ці півтори місяці вже не треба було возити у больницю, вже його лікар в в паліативі, він же ж був прописаний в паліативі. Ну, ви знаєте, що таке паліативне відділення, це там, де люди доживають свої останні, ех, останні дні, останні місяці. Але я його забрала додому, він у мене був вдома. І тоді вже, уже, уже ми як сюди переїхали в березні, вже е, його лікарка сказала, не треба ю- йому вже робити оці аналізи, ті, що раз на неділю, а раз робити аналізи, значить, треба було його возити. Але я могла замовити і приїжджали б е, додому брати аналіз крові. Ну, коротше, записались сюди, я пішла, записалася в Т В Т на оцю квартиру, і ми переїхали. От. Так я вам скажу, я не жалкую за тією квартирою, отак, як квартирою. Вона була здорова, шістдесят квадратів майже, але одній мені вона не треба була б така здорова, тільки прибирати. Мені що тут нема де прибирати. Дивіться, ось скільки треба прибирати. Ось одна комната прибирати, ось друга комната прибирати.
прибирать. Ось третя комната прибирать, калідор прибирать. І ще і, і ванну кімнату прибирать. Ось сказали, чи в тебе є стиралка. Була, я її продала. Темно, бачите? От. Прибирать. Оце все треба прибирати. Я його прибираю, генераль, генералку роблю один, а то й два рази на неділю. Ну, так мені нравиться. Не то, що там у мене грязь с- страшна. Мені так нравиться, я так роблю. От. І кожен день я протираю поли і витираю пилюку. От. Бо, бо мені нічим займатися. Якщо я, це я тут сиділа, вон, на- наклала подушків. Як я ще й цього не буду робити, то мені вже буде зовсім е, скучно. Що мені робити? Оце тільки таке й робить. О, усілася на подушки, аж, аж уляглася. Ото так. Так я ж оце к- ка- завжди кажу, що ой, я так жалкую за тією квартирою. Так я ще раз повторюю, я не жалкую за квартирою, як за квартирою. Я жалкую за тим часом, як нам було гарно там жити з Юрчиком, як я там робила, ми- я жила в тій квартирі, як приїжджали мої, моя мама, моя Настюша ще була маленька, як Наточка прибігала е, кожен день, е, їде з, з учоби чи з роботи і забігає. В мене осталося в пам'яті оці воспоминання, яких не виб'єш нічим. Поки я жива, поки я буду все це пам'ятати. А оця тварина, вона мені пише: вигнали тебе з цієї квартири. Ти дура кончена. Це Finlandia, це не ваша рашка. Тут нікого ніколи нікуди не виженуть. Якщо здорова квартира і остається одна людина, їй тут же підшукають меншу квартиру, щоб людина не переплачувала. Я за цю квартиру, за цю квартиру сама плачу сто шістдесят євро. Пенсія моя, я вже п'ятдесят п'ять раз розказувала, вісімсот шістдесят. За світ приходить, але я його теж не плачу. Хто мені його платить? Це отаким матрьошкам їбучим знать не треба. А хорошим людям я казала, де я ходю і де мені помагають. Ото так. Так що, отак би подумала своєю башкою. Ну, то я, я думаю, що в таких людей башки немає, понімаєте? Ото воно перднуло і побігло далі по каналам, і побігло далі по каналам.
Так що такі справи. От. В цій квартирі мене все устраює, вона невеличка, балкон здоровий дуже. Та я на нього ж я ж не, і не виходжу туди, і не, не сидю там даже, і в літочку, бо я на літочку в'їжджаю. От. Тільки вікна мить. Ну, я ж його не відчіплю, балкона, да? Є балкон, да є балкон, хай собі буде балкон. М, Поли протерла, коврики витрусила, поли протерла, вікна помила, та й хорошо, чистенько. Ото так. М. А тут житла мені хватає з головою, квартира тепла. Я вам скільки раз показувала, скільки он на вулиці мінус один, мінус один. В квартирі, бачите, двадцять чотири, ось двадцять чотири градуси. А батареї такі, що тепленькі, тепленькі, аж пече. Отак от. У тій маленькій комнаті, у тій маленькій спальні, отам, у тій спальні, я не включаю батареї. Я не хочу включати. У себе включаю і тут включаю, і мені достатньо. І поли ж у мене з пі- підогрівом у ванні. От, у ванні нема батареї. Там у тій квартирі, опять же, повертаюсь до тієї квартири, там була батарейка невеличка, е, тут, де унітаз, а зверху була батарея така гаряча-гаряча завжди. Так ото як простираєш носочки, трусики туди повісив, воно за одну годину і вже все посохло. От, тут немає, бо тут поли з подогрівом. Купайся, одне удовольствие. Тепла вода завжди, гаряча вода, яка хочеш зробити, і, і гарячі поли, теплі поли. Ото так. Так що, матрьошка, ти не вгадала. Ніхто мене не вижинав, я б могла там і залишитися, і, може, й треба було залишитися, а може, й не треба було. То я б так би е, жила б у тій квартирі і завжди б і, і е, думала б і за Юрчика, і за, і за все, і за все. А тоді ж і я ж не, не, не молодішаю, а старішаю. Там був третій поверх. Ну, на першому поверсі е, було тільки дві квартири, і сауни у нас не було. У нас сауна була в, у тому в сусідньому під'їзді. У нас не було безкоштовної сауни. Тут бу- є безкоштовна один раз у неділю в середу, там не було. От, там був здоровий підвал, тільки заходить треба було у нього з вулиці. Здоровий такий підвал, такі, такі м, комнати великі. От, е, складай туди хоч там і туалет у тому підвалі, і, і раковина. М, От таке ото. Тут, тут менші. Але мені не треба, бачите, в мене стільки житла. Що мені сюди складати? Я періодично все беру і викидаю, те викидаю, те викидаю, те викидаю, бо воно мені не треба. Ото так, матрьошка.
Е, Щоб писати, так краще подумай своєю башкою, що ти ото пишеш людям. Ну, та ладно, ви думаєте, я там образилась? Та я знаю, що це таких повно ходить по каналам. Повно, повно. Вони думають, що вони радіють від того, що вони оце гадость напишуть. Та пишіть ви скільки хочете. Я вже п'ятдесят п'ять раз сказала і ще сто п'ятдесят п'ять скажу. Тільки я сама собі роблю настроєння, хороше і погане. Не одна матрьошка мене не, е, не зробить мені поганого настрою і, і не підніме мені настрій. Так що не старайтесь, не старайтесь. Ото так. А, а в в следующий раз, як прийде щось таке подобне, подобне, оце существо, це ж навіть не людина, це ото таке тварина. Я буду забанювати та й все. Ну, оце так, скупилася. У мене ж купон був ще. Ну, на купоні не хватило грошей, так я доплатила євро, євро двадцять. І оце купила. І конфетки довольна, що Настюші буду готувати посилку. На тій неділі пошлю полотенця, ці конфети, там ще в мене є ще кое-що. Одяг, який купила їй для танців. І оце все одішлю. Так що бувайте здорові, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Бувай здорова, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. І не слухайте ви отаких недоколиханих, кончених тварин. Пока-пока. Хорошої вам суботи. Пока.